Поселили нас в готель, гарнесенька кімната.
Ти за це взагалі нічого не платиш.
Ні. І зараз нас тут озолотять. Елітне місте, місто.
Ми в Люксембурзькій Кончі Заспі.
Професія звучить як мама, co-parent, як Мері Поппінс. <laughs> Каже, ти виглядаєш як кінозірка.
Привіт, я Соня.
Привіт, Олеся. Дуже приємно.
Дуже приємно, дуже приємно.
В Люксембурзі три рази.
Серйозно? А, добре.
Привіт, мене звати Олеся, я мама доньки Діани, ми з Києва, на, наразі живемо у Люксембурзі.
Ти тут живеш, так?
Так.
Ясно. Ну, ти казала, що ми можу, я можу до тебе зайти, там щось не надо.
Ненадовго можна, тому що це готель, так він там знаходиться. Ну, правила як у готелі, тобто відвідувачі дуже обмежено, туалет, все своє.
Добре. Ну, хоча б на, на, на дві-три хвилиночки мені було дуже цікаво.
Ну, звичайно, звичайно, да.
Ну, пішли. Слухай, ну, в тебе, ну, це справжній готельний номер.
<laughs> Ну, справжній, але трішки, знаєш, <laughs> я кажу, домики гноміків.
Ну, тобто, ну, коли ж
<laughs> Економить.
ти вмістила тут усе своє життя з України.
Ой, так, це було <laughs> дуже важко. Ми ж приїхали з маленькими чемоданчиками, як сказали нам саме необхідне.
Так. Так.
Е, І, значить, ну, ви розумієте, ми дівчатки-дівчатки, у яких всього дуже багато, і нам дуже було важко зібрати цей маленький чемодан.
Так.
Спочатку ж, як всіх, селять в лагерь, Шук у нас називається, але він був дуже комфортабельний, білосніжні постелі, теж там все дуже новесеньке, вони все побудували спеціально для нас у виставковому центрі, тому умови були супер.
Так. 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 Угу.
Ну, ми там одну нічку переночували і зараз нас сюди направили. Ну, ми були щасливі, такі умови, коли ми побачили, думаю, боже, така дуже е, гарнесенька кімнатка.
Посили. Ти за це взагалі нічого не платиш.
Ні, абсолютно.
Навіть за обслуговування, навіть за прибирання.
Ні, ні.
В тебе тут безкоштовно прибирання, як в готелі.
Безкоштовно прибирають і кожен раз змінюють навіть постіль, так.
Постіль. Ну, це люкс.
Тобто, е, <laughs> ну, да, це дуже ми на це повелись. Спочатку було якби дуже класно, а потім, звичайно, ти розумієш, що ти не можеш приготувати, що ти хочеш.
Так. Ну да, є обмеження.
Ем, да, і ти не можеш якусь там їжу навіть, бо холодильничок маленький, і по правилам готеля ти не можеш їжу, їжу зберігати в, саме в цій кімнаті.
Є що?
Нам привозять їжу, як Червоний Хрест, але Карітас, може ви чули.
Так, Карітас, так, є такий.
Да. Вони в таких контейнерах привозять нам їжу. Так що, так, так, це душова, да, можете.
І тут ще є ванна, так? А ну. А можна зайти, так?
Звичайно, звичайно, да.
Все маленьке, але все дуже пристойно.
Нічого собі, слухай, тут абсолютно повноцінна ванна кімната.
Да, я вам можу світ включити.
Давай.
Ага. Да, дивіться, душ, да.
Клас. Тут абсолютно, да, повноцінна ванна кімната.
Мгм.
Ну, душ.
І тут, бачите, навіть для людей з обмеженими е, можливостями, то теж, ну, як можуть вони так заїхати, як кажуть, ну.
Так. Слухай, ну я думаю, що для двох дівчат це абсолютно приємлемі умови.
Угу. І теж вони тут все нам драять, міняють полотенце і готові це робити кожен день.
Прийнятні.
Але ми вже кажемо, то <laughs> дайте трошки спокій. <laughs> Я думаю, абсолютно.
Да. Можна не, не прибирати.
І ти думаєш, блін, так я ж тут в готелі, три зірки, чистенько, все тебе, як кажуть, і покормлять, і поміняють, і м, почистять, поприберуть.
Угу.
Ну, гріх жалітися. Тому якби е, якісь плюси, якісь мінуси, але знову ж таки, ми за це не платимо. Бо якби платили, то ви ж бачите, які ціни. Ну так, я трошки зробила помилочку, да, ко- бо ми були одні з перших, які ми сюди прибули, і нам давали соціальне житло.
Угу. Ціни тут просто космос.
Але вони сказали, тільки ви виходите на роботу, ми вас забираємо одну третю зарплати, а в готелі це все безкоштовно.
Угу.
Ну, і я така, як, е, не знаю, з українським якимось трохи, вибачте, жлобством, <laughs> ну що гроші треба, як там буде далі.
Ну, звісно. Подумала, да. Так. Угу.
Ще роботи нема, ну я вже рахую, що в мене їх заберуть. І я відмовилася від соціального житла, залишилась в готелі.
Угу.
Мої сусіди перебрали соціальне житло. І, як кажуть, в результаті ніхто ні за що не платив, в кого нічого не знімали, як кажуть, ніяких зар-, тобто вони отримують і зарплату, і соціальні виплати.
Угу. Мені, до речі, <laughs> дуже подобається, якщо можна так сказати, люксембурзьке село. Це, знаєш, мені нагадує, це, це мені здається, що це просто countryside.
Ну, не дуже прям countryside.
Заміська, не дуже, це елітна.
Це вважається елітний, да, прямо це місте, місто. Ну, я не знаю.
Слухай, а це можна сказати, що це, це Конча-Заспа?
Конче-Заспа. <laughs>
Так, коротше, ми в Люксембурзькій зараз Кончі-Заспі. Ну, бо, ну, бо тут дуже красиво, але тим не менш це за, за містом.
Да. І я вам скажу, що хоч будиночки як скромні, але вартість від мільйона євро, <laughs> щоб ви розуміли, тому що це Люксембург. І зверніть увагу, немає тинів, бачите?
Леся, соціальні виплати, які надає Люксембург а, українцям, це які?
Да, хочу сказати саме найперше. Чому ж я обрала Люксембург? Бо я думала, країна масонів, країна банків, і зараз нас тут озолотять. І в інтернеті була інформація, що тут там, боже, якась уже така, я не знаю, більше двох тисяч євро сума могла, м, повинна була бути. Була ця інформація. Ну, я подумала, ну супер, їдемо в Люксембург. Коли ми прибули, ну, нам сказали, що нічого не сказали взагалі, ні про виплати, нічого. Поселили нас в готель.
І сказали, що поки ви не працюєте, ми вам дамо, на той момент це було сімдесят євро в місяць на одну людину, а на дитину ще менше.
В місяць сімдесят євро від багатого Люксембургу.
Я не пам'ятаю, в місяць. Да. Так. Тому що, начебто, нас кормлять у готелю, готель безкоштовний, і нас ко-, кормить, е, Карітас.
А. О, це ж міняє справу.
Так.
Тобто безкоштовне житло, безкоштовне харчування, скільки прибирання, так, бо у вас ж безкоштовно вам міняють постіль, у вас рушники, все, все за, за стандартами готеля.
Так, прибирання. Ось, все безкоштовно. Так, все білесеньке, гарнесеньке. Так. Але грошей на руки нема. Ну, нам трошечки видали, як на півроку, там, е, я не пам'ятаю, чи триста євро на двох, здається, на одяг, це вони так сказали. Ну, там все по мінімалочки.
А що отримуєш ти зараз?
Е, ну, зараз, е, м, е, у нас ситуація мінялась. Спочатку я була без роботи, то я отримала цих сімдесят євро. Чесно вам скажу, мені було дуже важко. Я боргів набралась на дві тисячі євро. Тому що, ну, я кажу, всі отримували блага, <laughs> а я навпаки влазила в борги і ридала. Думаю, ну чому мені так погано? Чому всім дають гроші, а мені не дають? Але нам надали можливість, е, коли оформили документи, зразу йти на роботу. Тобто у нас був дозвіл на роботу, а це теж дуже велике... Е,
Тобто отримати прихисток у Люксембурзі, це означає не просто, що ти маєш право тут знаходитись, отримувати соціальну допомогу, а ще й тобі надають право офіційно працевлаштуватись, так?
Абсолютно, навіть без знання мови. То якщо ти не знайдеш роботу і тебе не спитають про мову, то ти влаштований. З роботою було дуже важко, не було дуже просто. Спочатку я педагог за освітою, і я думала, як багато українців, і зараз мене там загребуть. І дійсно потрібні були викладачі для українських дітей або перекладачі в, м, е, інтернаціональних школах. Е, але, е, я подала заявку в Міністерство освіти, е, але про наш готель забули. Саме міністерство, яке видавало всі документи, вони трішки забули. І ми отримали, отримали всі ці дозволи, е, пізніше, чим інші люди. І от, е, той, хто урвав в перших рядах, ті здобули оцю роботу.
Але це було не ти.
Це була не я.
Щоб влаштуватись на роботу е, українкам, чи потрібно легалі- легалізовувати свій диплом тут?
Ну, в принципі, якщо ти хочеш іти конкретно по спеціальності, то так. Але це іде, це не так важко. Це просто формальність і час. Е, Якщо наші багато дипломів легалізувалися, верифікувалися, як кажуть, і дуже все успішно. А якщо ти йдеш не по спеціальності, то кому потрібен твій диплом? Ну, якби, якщо ти йдеш офіціанткою, а ти вчитель, то їм <laughs> абсолютно.
Як ти знайшла роботу? Ким ти тут працюєш?
Я сама шукала через Facebook, с- через сайти спеціальні для babysitters. От. І отак от сама, сама собі знайшла.
Просто розміщала резюме.
Да, розміщала резюме, фотографію, е, там, е, Про себе лист презентувала, і отак от мені повезло.
Як ти знайшла родину?
Мені здається, що це не я їх знайшла, а вони мене знайшли на цьому сайті, тому що вона мені написала, мама, це родина, вони німці, народжені в Америці. Дуже цікава родина, так. І е, переїхали вони з Америки в Люксембург, їм тут краще, вони кажуть, що Америка дорожча і складніша, а мама працює в Міністерстві захисту е, навколишнього середовища. Е, Тому, як кажуть, по посаді їй було вигідно працювати тут, і вони переїхали сюди. І от мамі потрібна, як кажуть, права рука, тому що мама на роботі і посада підвищилась, більше часу займає.
Угу. Так, і ти пішла працювати в родину. Ти, ти займаєшся там домашнім господарством?
Ні, тільки дітьми. Тобто професія звучить як мама, co-parent, тобто ми з мамою в колаборації. Я роблю тільки, тільки з дітьми, як Мері Поппінс. <laughs> Тобто дуже поважна професія.
Наша українська Мері Поппінс.
<laughs> Так. Але вони завжди діти, що така кажуть, our fancy nanny, така дуже модна, модна няня.
Модна, ну, звісно, Шанель, звуть, так.
Да? <laughs> Вони кажуть, каже, Олеся, ти виглядаєш як кінозірка, <laughs> ну, коли я одягаю свої сукні.
Модна няня.
Ну, ну це так, це жарт, звичайно.
Мама, мама там не, не ревнує до тату?
Ну, спочатку, ні, спочатку мені...
Чи ти так добре працюєш, що вона каже, тільки щоб вона була у нас?
Так, ви знаєте, мені мама потім призналась, вона сказала, що ти занадто яскраво виглядаєш, і мені зараз ще треба одну роботу, бо в мене тільки пів контракту. І вона каже, якщо ти будеш шукати роботу, я тебе прошу, трошечки скромніше, тому що я теж дуже довго думала, брати тебе чи ні за твоєї зовнішності.
Чи ні?
Хоча я прийшла дуже скромно до неї, абсолютно, вся закрита, прикрита, трошечки війки, тобто без прикрас, но і то їй це все здалося епатажним, так, тому що мама в нас скромна.
Здалося занадто.
От, але вони прийняли мене і потім дуже. Іноді, мені здається, не я на них працюю, а як вони.
Да.
Тобто мені стільки подяки, стільки відношення, стільки теплоти, любові, що ну просто я молюсь на цих людей, дуже вдячна, що вони мене все-таки взяли.
Скільки там діток, яка там родина?
Троє діток, дітки-підлітки, тринадцять, одинадцять і ось дев'ять було дівчинці другого квітня.
Яка оплата? Навіть якщо це півставки, скільки може няня заробляти в Люксембурзі?
Ну, воно там вираховується, у мене трошечки не так, як з держав, на державних посадах, тому що виходить, якби по контракту в мене одна зарплата, і оці всі податки платить моя Е, да, моя мама, так.
Мама. Мама. Да, да.
І виходить, якби, ну, грубо кажучи, десь там до- чистими я отримаю там тисячу триста.
тисяча триста – це на пів, пів, півставки, півставки ти працюєш, тобто в тебе ще є півдня вільно.
Але це пів, пів ставки, так. Угу.
А скільки днів робочий тиждень?
Так. Е, в- П'ять днів виходить, і, і в мене, ц- да, з понеділка вихідні.
П'ять днів. То субота, неділя, вихідні?
І виходить, що в мене якби офіційно повинно бути повний контракт сорок годин, у мене двадцять, двадцять годин на тиждень.
Угу.
Отак.
Ти щось думаєш собі підшуковувати ще?
Тобто я підшуковую і підробляю іноді, але, ну, без контракту.
Я зрозуміла.
<laughs> Тому що все одно, коли рахують податки люди, то їм це дорого.
Це зовсім. А от, наприклад, якщо говорити про бюджет на місяць на двох таких красунь, мама, донька, скільки це е, ти витрачаєш на місяць? На місяць?
Не рахуємо ми, тому що в один місяць може...
Класно ви живете!
<laughs> В один... <laughs> Ні, в- моя дочка працювала в ресторані в мексиканському, е, і вона заробляла мінімальну зарплату.
Да. Так.
І виходить, моя зарплата і її зарплата, і нам було, і ми не платимо за житло, то ми нормально себе почували.
Тобто у вас виходить десь мінімум три тисячі євро на місяць.
Ні, виходив навіть більше.
Угу.
Виходив навіть десь три п'ятсот.
Мені здається, що ви великі молодці. Ну, що знаєш, от я за що люблю наших українок, щоб не сталося, яка б е, подія така в світі не сталася, ми завжди знайдемо собі е, якусь, якусь справу, так, де нас будуть любити, де нас будуть поважати.
Да.
Так, їдемо з тобою в центр Люксембургу, так?
Так, прямий автобус, до речі.
Е, розклад, да?
Так.
Слухай, а де купити квиток?
А ви що, не знали? <laughs> У нас же безкоштовний весь транспорт.
Е, тобто для українців безкоштовний транспорт?
Так. Ні, не для українців, для всіх людей.
Для всіх людей безкоштовний?
Так, а я думала, ви знали.
Ні.
Це єдина країна в світі, яка е, в дві тисячі двадцятому році випустила закон про безкоштовний транспорт для всіх людей. Тобто всі е, туристи, не туристи, місцеві, ми не платимо за транспорт. Так.
Це так я розумію. Luxury life. Ти не платиш за транспорт взагалі.
Так, абсолютно. Ну, спочатку, коли ми приїхали, для українців було безкоштовно не тільки всередині країни транспорт, а ще й за кордон. Тобто ми подумали, що ми наїздимося ще в Люксембург з дитиною, з дочкою моєю. Ми швидко ноги в руки і давай, як кажуть, <laughs> використовувати момент, поки для українців безкоштовно. Тому, оскільки Ем, Люксембург к- має кордони з Бельгією, Німеччиною і Францією, тому швидко в ці країни <laughs> поїхали так.
Поїхали на потязі.
Е, на-
Коли ти першу країну, в яку ти поїхала?
Перша була, я думаю, Париж. Ну і хочу звернути вашу увагу на комфорт.
Так.
Е, Автобуси е, загалом мерседеси з м'якими кріслами, з ламінатом, <laughs> до, до якого дому такого нема. І дуже завжди все чистенько, все працює кондиціонер, коли тепло, і також тепло, коли холодно. Тут маємо такі кнопочки, зверніть увагу, <laughs> якщо потрібна зупинка, тобто не треба кричати, як у нас на зупинці. <laughs> Так, як у нас з криками. Трамваї теж вам хочу показати, дуже цікаві трамваї з такими підсвіточками. Я спочатку думала, що це якийсь party tram, а потім здивувалася, що це дійсно звичайний рейсовий трамвай по Люксембургу.
Спробуємо зібрати продуктовий кошик по люксембурзі і подивимося, що можна купити на п'ятдесят євро.
Йому, да. Так, почнемо з цих е, фруктики нам, до речі, дають в готелі. Хіба що оце авокадо взяла.
Ой, давай вам.
Я так дуже люблю. Три візьмемо.
Скільки він коштує?
Навіть не. А, і, о, так, оці соки я дуже люблю.
А от євро сорок
Тут е, прям такий він як смузі класний, манго.
п'ять євро.
чотири сорок шість, да. Але він е, як це, свій свіжак, так. <laughs> Берем. Це пош...
Треба?
да. Ми хочемо сьогодні на вечерю салатик зробити.
Взяли два огірка?
Може, два це багато, один досить, да.
Один, один нормально. Два це багато.
<laughs> Да. Он, один євро одна перчинка. Нічого собі не відмовляй.
Відмовляю.
Так, ем, йогурти дуже люблю. Молочко треба взяти.
Скільки коштує?
Е, Євро, як в Києві.
Євро двадцять дев'ять.
Зараз в Києві така сама ціна. Йогурти смачні. Ну, можна взяти Zero Fat. Е, Ціна два сорок чотири євро. Оці дуже смачні, пардон. Ну, вже гулять так гулять, як кажуть, щоб було.
Давай,
Дуже зручна їжа. Сирок гауда. О, це такий великий. Нормально.
скільки він? п'ять, чотири шістдесят дев'ять.
Да. Але бачите, він такий вагомий. І якийсь хамончик можна взяти. Ось. До речі, не дуже і дорогий. Але іноді, я не знаю, як від, відрізнити, іноді копчений, а іноді вялений. Смачненький. Пулечка. Це курочка.
Да, давай.
На бутербродики. Ну, давайте салмон.
Я думаю, що
Так, п'ять двадцять п'ять. Дуже тунець я люблю теж.
важке.
Ну, дуже він смачний, не як в Україні.
Давай.
Не знаю, чомусь до нас доходить не найкраще.
Мене звати Соня Адамська, і я знімаю сюжети про життя українок за кордоном після повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь на мій канал "Ми не вдома. Соня Адамська". Там ще більше цікавої та корисної інформації. Чи були в тебе тут вже випадки, коли ти або донька зверталися до лікаря?
Звичайно, були і були дуже навіть з швидкою допомогою.
Ого.
Е, Щодо медицини, ну, захворіла я отитом вуха, і була дуже страшна біль. І дійсно це вже була ніч, пе- м, пізній вечір. Ми викликали швидку. Е, І думали, як у нас, швидка зразу тобі. <laughs> Ну, приїхала вона швидко, ну, якби буде перша допомога е, оказана.
Приїжджає, да, протягом п'ятнадцяти хвилин. Так.
От. Але швидка тут виконує функцію таксі, на жаль. Тобто вони приїжджають, забирають тебе, ніхто нічого тобі не допомагає, нічим тебе не обколює, нічого. Як у нас зразу тобі першу допомогу предоставляють і навіть можуть вже нікуди не вести.
Так.
Ну, як дуже часто, як у нас дійсно м, дуже компетентні лікарі, то тут тебе завезли в лікарню, посадили у загальну чергу. Ти кінчаєшся, вибачте, від болю, кричиш: "Поможіть мені", тому що голова отака, ну вуха це страшне. А вони кажуть: "Будь ласка, в порядку черги.
Так.
Всі сидять, і ти сиди. Навіть якщо ти вмираєш, сиди і чекай". Тобто три години, ну люди іноді і п'ять годин чекають своєї черги, поки дійшла наша черга, ну, бо я була з дочкою, вона мене підтримувала.
Так.
Ну, для мене це був шок, тому що наскільки ми звикли в Україні, що тебе підібрали, зразу тобі м, першу поміч.
Ти, ти якось оплатила цю швидку? Треба її оплачувати?
Е, так, ця швидка була сто п'ятдесят євро.
Ти заплатила як типу за таксі?
Я не заплатила, мені зразу виписали чек уже там е, в госпіталі, і за те, що мені надали е, першу поміч, е, виписали, куди далі мені йти, тобто там до лора, дали направлення. І потім виходить, що я плачу е, вісімдесят відсотків, е, я плачу двадцять відсотків. Ну, да, спочатку я плачу все, скажімо так. І потім у нас тут є C N S, там, де я вам показувала зупиночка, це наша страхова like, компанія, куди ми належимо.
Так. Так.
І потім ця служба мені вертає гроші вісімдесят відсотків на мою картку.
А, але із-за того, що ми ще українці і знаходимося під місцевим міністерством, під опікою, тобто ці рахунки ти несеш в міністерство і тобі вертають іще цих двадцять відсотків.
Тобто сто відсотків тобі повернуло, повернули.
сто відсотків повернули. Так, це було дуже приємно, тому що від цих цін сто п'ятдесят швидка, плюс, е, там сто з чимось, е, е, та допомога, яка була надана у госпіталю, тобто там загальна сума вийшла дуже жирна, <laughs> як кажуть.
Як отримати страхування?
Страхування автоматично, коли ми приїхали, нам видали повний пакет, зразу, е, телефонну картку люксембурзьку, е, картку банківську і страховку. Зразу все видали в один момент. І
А ти щось платиш за цю страховку щомісяця?
ні, ні, це безкоштовно.
Це безкоштовно. Рівень медицини, якщо порівняти з Україною і тут в Люксембу-, Люксембурзі.
Е, Дивлячись от що, наприклад, люди, які сидять на діалізі, да, от вони задоволені, тому що їх тут обслуговують по вищому розряду і вони дуже щасливі. Якщо, наприклад, якісь такі менші проблеми, навіть той отит, ну, у мене якось пройшло, слава Богу, але, наприклад, у мене там, е, м, подруга, вона мучилась теж, е, з вухами, їй до цих пір не допомогли. Тобто ми так вже кажемо, в Україні вже б давно винайшли причину туди-сюди.
Так.
І тут зазвичай завжди, коли ти приходиш, у них, е, ібупрофен, парацетамол, <laughs> ну, там, нурофен, оце їхнє лікування, антибіотик, коли вже щось дуже таке.
Так. Мгм.
Тобто гомеопатія або там якісь інші антивірусні препарати, тут мова не йдеться. Навіть, е, коли дитина там, е, траванулася, ти кажеш, дайте мені якийсь сорбент, вони навіть не знають цього слова сорбент, пребіотик, там, ну пребіотик є, сорбент не знають.
Так. Не знаю.
Тобто все-таки мені в Україні комфортніше.
Ти з, з України привозиш ліки сюди?
Так, мені мама переправляє все, все, що я кажу, навіть отаке на, е, необхідне, все необхідне пересилається, тому що тут вони про таке навіть не знають. Я не, я не знаю, як вони всі виживають, може вони собі дають установку не хворіти взагалі, здоровий спосіб життя, але дійсно це було дуже дивно, що такої помочі не було, е, нада-, надано, як, е, як би я отримала в Україні у нас.
Мгм. А скажи мені, будь ласка, з приводу зубів. Тут лікувати дорого, дешево, це покривається страховкою чи не покривається?
Лікування зубів, тобто, е, пломби, та, будемо так уже своїми іменами називати все, е, виходить, е, там одна пломба може бути там сто п'ятдесят, в залежності від, е, складності, сто п'ятдесят — триста євро.
Так. Так. Євро.
Але потім по цій системі, як я вам кажу, ти оплачуєш сто процентів, вісімдесят вертає, е, страховка і двадцять вертає міністерство. І, е, по, на виході це безкоштовно.
Це безкоштовно.
Але якщо вам треба поставити зубки, ні.
Вініри, чи там щось відбілювання, чи щось таке, то такого немає. Безкоштовно ти це не зробиш.
Так, все пла-, да, все сам оплачуєш сто процентів.
Тому їдемо в Україну.
Їдемо в Україну ставити зуби, <laughs> однозначно.
Привіт, привіт, я Соня. Дуже красива ти, Діана. Мама про тебе багато розповідала. Коли ти сюди приїхала, де ти навчалась в Києві?
Е, Коли я сюди приїхала, мені було шістнадцять років. На той момент я навчалася в коледжі, я пішла після дев'ятого. Я якраз закінчувала, якщо це переводити на шкільну програму, я закінчувала одинадцятий клас.
Так, і тут ти приїхала і одразу поставила питання, де навчатись.
Так.
Як ви його вирішили?
Е, Ну, спочатку це було таке важке питання для держави, але вони вирішили, хто знає добре англійську, вони зробили такі експериментальні класи, вони визначали рівень англійської. У мене була висока англійська, мене відправили зразу в звичайні класи в інтернаціональній школі. А ті, е, виходить, у нас тринадцятибальна якби система, тринадцятикласова, так, і мене відправили в десятий клас.
В який клас ти пішла? Річна. І ти тут пішла в десятий клас.
Так.
Ну і що, як тобі школа тут, в Люксембурзі?
М, Ну, в принципі, е, мені дуже подобається ставлення вчителів, вони дуже такі розуміючі, там немає ні- ніякого ні булінгу, ніколи там, знаєте, у нас буває в українських школах там за якесь там залякування чи ще щось. Тут дуже всі дуже респект, і вони намагаються бути якби на одній хвилі з, з молоддю, так більш як друзі, то вони дуже такі friendly і
А порівняти програму навчальну українську і тут в Люксембурзі, де важче?
е, в українській. <laughs> Так.
Важче. Тут цікавіше навчатись чи, чи навпаки в Україні було цікавіше навчатись?
Ну, тут насправді трошки, да, так, інший е, підхід. Тут більше, я б сказала, цікавіше, тому що нам видавали зразу айпади, е, це е, подавалось в більш такій цікавій формі. Е, Мені дуже подобалось, хоча я ненавиділа в Україні е, уроки хімії та фізики. Тут ми робили експерименти, то я якось її переварювала. <laughs> Е, То було ре- справді цікаво, більше практики, ніж писанини, як у нас.
Шкільна освіта тут була платна для вас чи безкоштовна?
Ні, безкоштовно, так.
Безкоштовна. І ти вже закінчила школу тут?
Е, я, я к- якби пішла, тому що я поступила в Україні на перший курс е, в університеті, тому що я подумала, якщо мені ще тут вчитися три роки, якось немає сенсу, що в Україні я вже бакалавр буду починати.
Ага, тобто ти тут не закінчила шкільну освіту.
Не закінчила.
Ти, ти спробувала її, так, зрозуміла, яка саме це освіта, і вирішила все ж таки закінчити, отримати атестат в Україні, поступити в Україні.
Так, так,
Ти вчишся онлайн?
так.
А які тут плани в тебе? А, чи плануєш ти тут вступати в вищий учбовий заклад?
Е, Минулому році я якби спробувала, але мене не взяли із-за моєї французької мови. Дуже важливо, якщо поступати до університету в Люксембурзі, знати е, французьку мову на рівень мінімум бе один.
Е, Хоча в мене був е, курс е, англійська філологія, але мене не взяли, тому що в мене французька низька, в мене англійська висока, а французька низька.
Якщо говорити взагалі про життя в Люксембургу, то ти, ти тут би залишилась жити?
Е, можливо, якщо б мені було б років шістдесят, <laughs> якщо чесно. Життя дуже спокійно, дуже мало якогось такого драйву, якоїсь такої ціка- цікавості. Більш таке спокійне пенсіонерське життя.
Щось ти чула, що люксембуржці кажуть про війну в Україні? Ти чула якісь, я не знаю, слова підтримки, щось від нього? Чи що вони говорили?
Звичайно, да. Ну, говорять, що це ненормально. Ми знаємо, який дружній був народ, там Росія з Україною, і іноді деякі ж не розуміли, що Україна — це окрема держава. Тільки дякуючи нашим там відомим спортсменам, хто там відслідковує футбол чи там е, е, атлетику, так, бокс кличківці, тоді тільки вони знають про цю країну, що Україна.
Бокс, бокс.
А деякі думають, та це все, все єдине, якби, що в нас громадянська війна. Ну, якби це одна держава.
М, Боже, це просто шок. Європейці думали, що війна в Україні – це громадянська війна. В мене аж мурахи по шкірі, наскільки світ а, взагалі був введений в оману про те, що Україна і Росія – це одна держава.
Угу. В оману, так. Так, і навіть е, дуже часто, ой, звідки вона? А, р- р- Russian. Я кажу, та не Russian, Ukrainian.